На вулиці так уже світло. Клодін! Клодін! Прокидайся, Клодін! Клодін! Встаю, встаю. О, ой, встаю. О! Ну, тепер ти, сподіваюся, прокинулася. Просипайся взагалі. Нам треба йти в школу. Ой, поглянь на кімнату. А що з нею не так? Кімната як кімната. Та ні, це не так. Поглянь, Спектри немає, вона вже встала. Спектра завжди і призавжди стає скоріше всіх. Їй вже потрібно вислідити якісь цікаві репортажі. Добре, а що ти скажеш, немає Тораляй? Я впевнена, воно всім готує якісь капості, саме тому її тут нема. А як же Хулія? Її теж нема. Хулія пішла в школу, напевно, готуватися до чергового навчального дня. А оця от новенька Кети. Вона не новенька, ми просто про неї нічого не знаємо. Ось ці відповідь, ми про неї нічого не знаємо. Можливо, вона завжди так ходить. Ой, сумніваюсь я. Ходімо краще до Дракулаури. А толку? Ну як, подивимось, чи вона вдома. Лара, відчиняй. Ми зайшли подивитись. А, ну ось. І що ти на це скажеш? А що я маю сказати? Дивно, ні Лари, ні Вайтлін тут нема. Кімната абсолютно порожня. Лагуна! Її тут нема. І Клео також. Куди вони поділися? Дай подумаю, можливо, саме час подивитись на будильник. Та ще небагато часу, 8:52. А, ну. Фух. Стоп, скільки? 8:52. Ми запізнюємо! І таким значенням ми отримуємо таке рівняння. Ось таке. Молодець, Дракулаура, ти чудово впоралася з завданням, можеш сісти. Ну як я? Молодець, ти справді чудово впоралася. Міс Еністон, міс Еністон, вибачте нас, ми, напевно, спізнилися. Фух. Ми проспали, це точно проспали. Дівчата, як можна так проспати? І взагалі, кожна дівчина і вишукана королева. Гулія, не толкайся.
Приходить вчасно. Клео, вони просто запізнилися заспокій. А ти мною не командуй. Де ж ви знайшли міру командувати королевами? Ти не королева, ти навіть не принцеса, тебе навіть царицею не назвеш. Перестань мені постійно говорити на мене. Увага, увага, всім із школи монстрів. Хочеться вам повідомити, що на сьогодні цей урок завершений. Освободіть клас до другої групи. Для другої групи, вибачте. Привіт, Вані. Що трапилося? Чому Клео з тобою так поводиться? Ще вчора вона була в захваті від тебе і від того, що ти донька самої Евелін Віч. Ах, Френкі, Клео просто не зрозумієш. Тим більше, після того, як я їй сказала, що я з мамою не спілкуюся практично, вона перестала так бути в захваті від мене. Ну що ж, ясно. Дівчата, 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 у мене є новина просто найкращого роду. Слава Богу, хоч в когось є новина найкращого роду. А увагу, на що трапило? Зараз урок океанології. І не просто урок, а іспит. І в мене буде <laughs> насправді великий, великий, великий шанс проявити себе. Адже я хочу стати морським біологом. Вітаю тебе. Вітаєш просто людин, сестричко. Та ти ще більше невдаха, ніж я думала. Нефера, що ти тут робиш? Та ти так зайшла провідати сестру. Навіщо мене провідувати? Зі мною все нормально, добре, я не знаю, як ще сказати, йди звідси. Ні, не можу. Я б сама з радістю пішла, але ти знаєш, як наша матуся тобою печеться. Ось вона і сказала перевірити, як в тебе справи. Мені ж це нічого не стоїть, так? Ну, добре. І що ти хочеш, щоб ти від мене відстала? Що тобі дати? Нічого, сестричко, я ж від тебе не відстану. До речі, я прийшла не сама, а з тітонькою. Якою тітонькою? Ах, та ти вже від страху все забула. Тітонькою Ніфертіті. Ніфертіті, о ні, вона ж ненавидить мене ще більше за тебе. Саме тому я її покликала з собою. <laughs> Ну, привіт, Клеопатра Деніл молодша. О, У ролі Вайтлін Віч, Дракулаура Драку, Френкіштейн, Клодін Вульф, Клеопатра Деніл, Лагуна Блю, Гулія Зомбі, Спектра Вондергейст, Торалей Страйп і Нефера Деніл. Всі ролі озвучували самі Монстер Хай.